Нарешті після лютих морозів в Україну йде потепління, яке полтавці вже зачекалися. Знову можна виходити на тривалі прогулянки, спілкуватися і насолоджуватись останнім місяцем зими.
Останні 2 дні місяця було досить таки холодно. Але можу сказати, що вже 1-2 січня температура повітря буде 5-10 нижче нуля. А 2-3 лютого відбуватиметься подальше підвищення температури повітря.
За словами Олени Панченко, ця зима вважається не холодною, але її характерною особливістю є різкі перепади температури. На початку тижня мінус 20 градусів, а в кінці очікується плюсова температура з можливими опадами.
Температура повітря протягом доби суботу і неділю буде від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла. Опади будуть невеликі, і переважно це може бути мокрий сніг, може бути навіть дощик такий невеличкий, і можуть бути туман.
Різкі перепади температури негативно позначаються на здоров'я людей, зізнаються полтавці, передусім тих, які страждають на серцево-судинні захворювання.
Повишається тиск. Буває до 200. Приймаю ліки. Іноді буває народними методами.
Болить голова дуже сильно. П'ю таблетки, чай там з м'яти або з малини, ну, гілочки заварюємо і п'ємо, там, щоб дуже солодке було.
Лікарі пояснюють це фізіологічними процесами в організмі людини. В такі періоди, говорять, треба бути максимально уважними до свого здоров'я.
То переохолодження, як правило, запускає механізми констрикції судин. Іде звуження судин, бо організм хоче приховати себе від холоду, хоче зберегти тепло. І це звуження може спровокувати підвищення артеріального тиску.
Слід бути обережними і решті полтавців. Зміна погоди не привід одразу знімати з себе теплий одяг. Це може призвести до небажаних наслідків.
Ми бачимо, на вулиці світить сонечко, хочеться зняти з себе зимній одяг, одягти легке взуття, але поспішати робити цього не варто. Потепління, воно є оманливим. Вітерець, десь протяг, десь ми затрималися довше, ніж хотіли, і отримали переохолодження. А переохолодження буде за собою нести наслідки хвороби.
Тим паче, що й синоптики прогнозують, морози відступили ненадовго і наприкінці місяця знову можлива різка зміна температури. Але цього разу морози можуть затриматись надовше, тому будьте пильними і бережіть здоров'я.